Тема функції – це завжди чутлива тема для випускників, але насправді не все так страшно, як здається на перший погляд. Отже, давайте розглянемо таке завдання. Увідповідніть функцію із кількістю спільних точок її графіка з прямою y дорівнює один. Ну, ми уявляємо собі, що це має бути графік функції, графік прямої і шукаємо спільні точки. Але тут можна міркувати і алгебраїчно. Тобто, якщо в нас є функція y дорівнює косинус х, наприклад, перша, і ми хочемо її знайти спільні точки з графіком функції y дорівнює один, то насправді нам треба просто прирівняти праві частини цих функцій. Тобто косинус х дорівнює один і навіть не розв'язати рівняння, а просто сказати, скільки розв'язків має це рівняння, тобто скільки спільних точок буде. Ми бачимо, що косинус – це нескінченна функція, і вона безліч разів перетне пряму y дорівнює один. Отже, розв'язків тут безліч. Відповідь Д. А друга, давайте глянемо. Y дорівнює х квадрат мінус два х додати два і y дорівнює один. Знову прирівнюємо праві частини і розв'язуємо звичайне рівняння квадратне. Перенесемо одиничку і бачимо, ліворуч у нас записано квадратний тричлен, який перетворюється у квадрат різниці. А розв'язків тоді буде аж один. Тобто розв'язок один, значить і одна точка перетину. Відповідь Б. І, відповідно, третє. Y дорівнює один додати два поділити на х і y дорівнює один. Перевіряємо. один плюс два поділити на х дорівнює один, значить два поділити на х має дорівнювати нулю. Але ми бачимо, дріб дорівнює нулю лише за умови, що чисельник дорівнює нулю. А в нас чисельник два, і це не нуль. Значить, тут розв'язків не буде, а значить, точок перетину теж не буде, спільної точки жодної. Відповідь А. Отже, маємо правильну відповідь Д Б А. Все достатньо просто.